З давніх давен людина спостережливо вивчала оточуючу природу і зуміла, як зауважив відомий поет, знайти слова для всього, що виявлено нею у всесвіті. Вдивляючись вночі у візерунки зоряного неба ще з стародавніх часів, ми, мешканці планети, вбачали у цих чудернацьких сплетіннях образи, предмети та явища, які оточували нас на землі. Саме тому на небосхилі оселилися леви, коні, птахи, різні інші жителі, засяяла корона і полетіла стріла, а прилади в якості сузір'їв – компаса, секстанта, навугольника та різця допомагали відміряти космічні відстані. Чи не здається вам, що цей безмежний зоряний простір нагадує наш земний океан? Ми наче занурюємось у дивовижну пучину розмаїття зірок, де на всіх парусах плине величний корабель Арго, а навколо чимала кількість мешканців блакитної безодні. Риби, кит, грайливий дельфін – це малюнок всесвітнього океану зірок, відбиток океану земного, колиски життя на землі. Вода. Вона й нагорода, і прокляття планети. Основна складова всього живого. Іноді здається, що вона сама, наче жива істота, яка може змінювати стан, структуру, має пам'ять. Вода здатна зцілювати і відновлювати, або навпаки, перетворитись у непокірного звіра і знищити все, що створювалось віками. Може, саме тому він, океан, наповнений водою, удостоївся честі назавжди залишити своє відображення в небесних глибинах. Так багато і водночас так мало знаємо ми про головне джерело життя на Землі. Планеті, що знаходиться за сто п'ятдесят мільйонів кілометрів від Сонця, найближчої зорі і витоку світла. Формула води відома кожному з шкільної програми H два О. Це бінарне неорганічне з'єднання, хімічна речовина.
Молекула води складається з двох атомів водню та одного кисню, які з'єднані між собою ковалентним зв'язком. За нормальних умов являє собою прозору рідину, не має кольору у малому обсязі, а також запаху і смаку. У твердому стані називається льодом, снігом або інеєм, а в газоподібному – водяною парою. Може існувати також у вигляді рідких кристалів. Близько сімдесяти одного відсотку поверхні Землі вкрито водою. Це океани, моря, озера, річки, льоди. Саме вода у великому обсязі надає нашій планеті той неповторний блакитний колір, який вирізняє її з-поміж інших планет земної групи. Хочеться відмітити, що води досить багато і в космосі. Це і вкриті снігами полюси Марсу, і безліч крижинок в кільцях Сатурну. Деякі супутники планет-гігантів мають льодяну корку. Припускають навіть наявність рідкої води у надрах Європи, супутника Юпітера. Але на поверхні жива вода, тобто у вигляді рідини, за даними останніх наукових досліджень, існує тільки на планеті Земля. Життя людини завжди було пов'язане з водою. Не кажучи вже про те, що людина як біологічний вид взагалі не може існувати без води. Без поповнення водного запасу людина здатна витримати лише кілька діб. Водні ресурси планети споконвіку були і лишаються невід'ємною частиною існування людських формацій. Адже саме на узбережжях морів, річок, біля водоймищ зводились міста, прокладались водні торгівельні шляхи між державами. Природа щедро заселила глибини Світового океану усілякою живністю, назавжди закріпивши за ним статус годувальниці людства. Розуміючи, наскільки ми залежні від води і її дарів, стародавні мешканці планети з великою вдячністю увічнили водну стихію серед прекрасних зірок. Які ж сузір'я нічного неба ми можемо з сміливістю зарахувати до нашого уявного зоряного океану? Як відомо, умовна небесна сфера поділяється на дві півсфери – північну, ту, що ми з вами спостерігаємо кожної ночі, і південну, яку бачать мешканці Австралії, Південної Америки, частково Африки та мандрівники в Антарктиді. Більшість сузір'їв, що цікавлять нас сьогодні, знаходяться, на жаль, на південному небосхилі, і деякі з них ми з вами спостерігати не можемо. До них належать сузір'я Золота риба, Кіль, Корма, паруса, компас, летюча риба та сітка. У нашій півкулі ми можемо побачити лише сузір'я південної риби. Його найкраще видно у вересні, у південній частині небосхилу. А от до північного сузір'я риб приєднуються ще декілька мешканців водної стихії – дельфін і рак. А також найвеличніша істота Землі – кит. На небосхилі він займає чимало місця. Це сузір'я можна віднести як до південної, так і до північної групи. Ми бачимо його восени між сузір'ям південної риби і зодіакальним сузір'ям риб. Отже, з вісімдесяти восьми сузір'їв на зоряній мапі дванадцять, назва яких тим чи іншим чином пов'язана з океанською стихією. Разом з мешканцями водного царства на небеснім просторі можна знайти і винаходи людства, які допомагали підкорювати стихію. Кожне з цих сузір'їв має свою цікаву історію. Наприклад, кіль, корма і паруса були колись одним сузір'ям, найбільшим на південній півсфері. Називалось воно тоді кораблем. А стародавні греки вбачали у цій зоряній фігурі корабель Арго, на якому прославлені міфічні герої під проводом Ясона зробили легендарний похід до Колхіди на сучасний Кавказ за золотим руном. Одне з дванадцяти зодіакальних сузір'їв, а саме сузір'я Овна, що розташоване на нашому північному небосхилі, отримало свою назву на честь того баранчика, який носив легендарне золоте руно. По всій Греції ходили чутки, що той, хто володіє ним, на все життя забезпечить себе багатством, щастям і безсмертною славою. Про корабель Арго і походи аргонавтів в міфології існує багато цікавих легенд. Переконана, ви знаєте деякі з них з самого дитинства. З точки зору астрономії, примітним фактом є те, що у сузір'ї Кіля, частки колишнього сузір'я Корабель, є зірка Канопус, Альфа Кіля. Її зоряна величина становить нуль цілих дев'ять десятих за шкалою світності. Це друга після Сіріусу за яскравістю зірка на небесній сфері. Канопус – жовтий гігант з температурою поверхні до семи тисяч шестисот градусів за Кельвіном, діаметром у вісімдесят п'ять разів більшим за діаметр Сонця, а потужністю випромінювання у чотири тисячі сімсот разів більшою. Для порівняння можна згадати, що у найяскравішої зірки небосхилу Сіріуса потужність випромінювання більша за сонячну всього у двадцять дві цілих чотири десятих рази.
Тому, незважаючи на те, що Канопус знаходиться від нас дуже далеко, на відстані ста вісімдесяти світлових років, це у дванадцять разів далі, ніж Сіріус, зірка виглядає дуже яскравою і привертає своїм випромінюванням увагу жителів південних країн. Оскільки кіль, корма і паруса є сузір'ями південної небесної півсфери, у наших північних широтах можна спостерігати тільки частину сузір'я корми з території Болгарії в зимові місяці, саме тоді, коли воно перетинає меридіан низько над південною стороною горизонту. На зоряному кораблі ми продовжуємо подорож небесним океаном. І саме час познайомитись з його мешканцями. Сяючі хвилі несуть нас далі, як показує небесний компас, у напрямку північної півкулі Землі. Ось легко впізнаване сузір'я Рака у вигляді рогатки. А ось тут розкинулось зодіакальне сузір'я риб, невеличкі кошики, в яких плескаються спіймані рибки. Якщо піднятись трохи вище, ми побачимо ромб з досить яскравих чотирьох зірочок і п'ятою на відстані від них. Це невеличке сузір'я Дельфін. Розташоване воно лівіше і трохи нижче великого літнього осіннього трикутника. Його малюнок і дійсно нагадує грайливого дельфіна, що вистрибує з бурхливих хвиль. чотирнадцятого серпня дві тисячі тринадцятого року про це сузір'я заговорив увесь астрономічний світ. У ньому спалахнула нова зірка, яка стала головною прикрасою сузір'я Дельфін. Виявив зірку японський астроном Коїчі Ітагакі. Це перша нова у двадцять першому столітті. Вона входить тепер до числа тридцяти найбільш яскравих зірок за весь час астрономічних спостережень. Крім того, її визнано найяскравішою за період з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Побачити нову дельфіна можна було і неозброєним оком. Наголошую, що зірка нова, а не наднова. Спалахи у нових зорях пов'язані з вибуховими процесами в подвійних зоряних системах. Один з компонентів такої системи – зірка білий карлик. У таких зірках не відбувається більше термоядерної реакції. Вони, так би мовити, вигоріли. А другий компонент системи – зірка, яка за своїми фізичними властивостями трохи легше і холодніше за Сонце. Більш масивний білий карлик висмоктує, можна сказати, свого компаньйона водень, і в якийсь момент в його водневій оболонці запалюється термоядерна реакція. Відбувається термоядерний вибух цієї оболонки, і яскравість такої зірки зростає в десятки тисяч разів. Ось такий діамант прикрашає зараз маленьке сузір'я північного неба – сузір'я Дельфін. Стародавні греки з назвою цього сузір'я пов'язували красиву легенду про кохання.
У глибинах безкрайнього моря жив у своєму казковому палаці володар морів бог Посейдон, брат великого громовержця Зевса. Бурхливі морські хвилі негайно стихали, тільки-но Посейдон піднімав свою праву руку зі страшним тризубом. Велика кількість божеств оточувала морського царя у його царстві. Був серед них один відомий віщун на ім'я Нерей. Він знав і розгадував усі сокровенні таємниці майбутнього про богів і смертних. І було в Нерея п'ятдесят дочок, одна гарніше іншої, жваві й пустотливі, взявшись за руки, любили вони виходити з морських глибин і гратися на зелених луках острова Наксос. Шалені морські хвилі вщухали, зачаровані ніжними піснями сестер. Стихав і вітер, легенько перебираючи їх золотисте волосся. А з океанських глибин піднімався сам бог Посейдон. Він слухав прекрасні пісні Нереїд і милувався їхньою молодістю та божественною принадністю. Найкрасивіша і найжвавіша з сестер Амфітріта полонила серце Посейдона, і вирішив той забрати дівчину у свій палац у глибокій морській безодні, аби стала вона його дружиною. Хитра Амфітріта вгадала Посейдонів намір і як метелик пурхнула над луками, зникнувши з очей повелителя морів. Довгий час бігла дівчина, аж поки не побачила західного краю землі. Саме тут Атлас підтримував на плечах небесне склепіння. Розповіла йому Амфітріта про переслідування Посейдона і заблагала у нього допомоги. Пожалів Атлас дівчину і сховав її в глибинах океану. Довго шукав Посейдон прекрасну біглянку, обійшов усі свої володіння, заглядаючи у найпотаємніші куточки. Але все було марним. Ніде не знайшов він чарівної Амфітріти. Сильно зажурився Посейдон, ні в чому не міг знайти собі втіхи. Адже він щиро і палко покохав дівчину. Та ось одного разу приплив до нього дельфін і сказав, що знає, де сховалась його кохана. Скочив Посейдон у свою золоту колісницю і помчав чимдужч у самі далекі глибини океану. Там він і знайшов Амфітріту в місці, на яке вказав йому дельфін.
Гарно зажила з чоловіком Амфітріта у підводному царстві, оточена божествами, що виконували будь-яке її бажання. А Посейдон ніколи не забував, що своїм щастям він зобов'язаний дельфіну. В нагороду тому він підніс його на небо і залишив там сяяти у вигляді сузір'я Дельфін. Таку надзвичайно романтичну легенду про кохання, лише одну з багатьох, розповів нам сьогодні Зоряний океан. Але для кожного, хто заглядає в його нічні глибини, знайде він свою цікаву історію. Можливо, щось героїчне і незвичайне життя богів, або казку про дивних мешканців підводного царства, а то й просто бувальщину від людей. Подивіться у синю глиб небес, серед чарівного розмаїття зірок розгледьте відомих вам тепер героїв нашої зоряної мандрівки. Є таке, на мій погляд, щось споріднене між цими двома безкраїми світами – небом та океаном. І без обох наше життя важко уявити. А завершуючи сьогодні нашу чарівну подорож, хочу нагадати прекрасні слова Антуана де Сент-Екзюпері. Вода. У тебе немає ні смаку, ні кольору, ні запаху. Тебе неможливо описати. Тобою насолоджуються, не відаючи, що ти таке. Не можна сказати, що ти необхідна для життя. Ти – саме життя. Ти найбільше багатство на світі. І саме тому ми, мешканці цієї планети, назавжди залишили свій океан у просторі Всесвіту, в океані зірок, де відображені думки, мрії та сподівання усього людства, який, наче саме життя, огортає землю.
Протягом багатьох випусків нашої улюбленої програми «Мовою зорь» ми розглянули чимало питань з історії найстародавнішої науки астрономії. Мандрували Всесвітом, відкривали для себе його безмежний простір і красу зоряного неба. Намагались зазирнути у найпотаємніші куточки непізнаних галактик, вивчали подробиці життя визначних вчених, що залишили по собі пам'ять в астрономічній справі. Але ми з вами ніколи не торкались того, як тісно пов'язані космос і душа людини. Саме цьому найпотаємнішому дійству буде присвячена наша сьогоднішня зустріч, а ім'я йому – натхнення. Хай шлях, усіяний зірками, перенесе тебе в чудовий світ твоїх фантазій, туди, де чари струменять, неначе шовк, пронизуючи світлом мрії, і навіть місяць змеркне в дивуванні, коли, відкривши очі, ти збагнеш, що дійсність то. Чарівний та манливий світ людської фантазії. Як часто, особливо в дитинстві, наші мрії відносять нас у далекі світи, де немає нічого неможливого, де у кожного збуваються найпотаємніші бажання, а крила душі набувають величної сили, підіймаючи нас над реальністю у простір безмежного неба.